Всі знають, що, що майнкрафтери будують най, найкращі у світі будинки. Ну, а цього, цього відео я побудую, побудую будинок, але я, може, не дороблю в цьому відео. Ну, а ти постав лайк, підпишись, а ми почали. То був, ну, для, для того, щоб побудувати будинок, треба, треба багато дерева, тому що це вже, це вже закінчення третього дня. Буде починатися чет... вже четвертий день. І на четвертий день треба, треба мені побудувати будинок, але... А потім вже пограюся ви, самі знаєте, в басейні поплавати, але ж я ж на дворі, навіщо мені так згадувати так багато? І ложусь спати. Ранок, р, ра, на ранок четвертого дня я, я пішов в шахту, в шахту і взяв собі кам'яне кайло. Тому що мені треба куп, покуп, знайти перше залізо, добути перші інструменти залізні, ну і робити обов'язково будинок. Я буду використовувати будинок задля е, підлоги. Мені знадобиться. Але чогось так темно. Треба було крафтити вугіль. Ну, коротше, ще це поки що все. На четвертий день треба ще, ще назбирати більше ресурсів. І для того, щоб, щоб зробити будинок, треба розчистити територію. Зараз і почну. Але спочатку зробити лопату. І кам'яну, тому що нема лопати. Ну і починаю розширювати територію, тому що, тому що треба розширювати територію для того, щоб, щоб у мене, у мене була гарна і, тер, і чиста територія. І ще поки що дерево, дерево не виросло, доведеться мені треба, ну, поки що добувати, добувати камінь. І ще розширю територію, але я не буду, не буду так швидко робити відео. Може, на четвертий день вже буду робити. Вже на четвертий день буду робити будинок, не знаю. І починаю поки що робити, робити каркас. Лише, лише два на два блок. Два блока, лише по два блока, тому що в мене, в мене навіть не вистачає блоків для того, щоб будувати будинок. І почав добувати перше дерево.
В принципі, отак от я, я побудував будинок. Вже скоро, скоро треба, треба лягати спати. І поїв. І хотів, хотів би посмажити перше м'ясо. Но проблем у мене нема, нема м'яса, це погано. А щоб зробити, зробити? Мені треба ще, ще вугілля, а в мене вугілля нема. Доведеться їсти, їсти лише сире м'ясо, тому що мені доведеться ще, є, ще будувати якісь ферми. І вже, вже, п'ят, вже настає день п'ятий. День, день п'ятий, це ще продовження будування будиночка. Першого будиночка. Я, я зроблю, зроблю отак от, зроблю, зроблю отак от. Я тут ще використаю пісок для того, щоб, якщо ви дивилися відео, як я будую пляж, то це відео, відео ще не набирало багато переглядів, ну, може набере. В принципі, ого, ай. В принципі, отак от у мене вийшло. І вже перше дерево виросло, але мені треба доведеться ще, ще відбудувати пляж. Пляж це обов'язково. Даже не бачив, не бачив перших нубів. Знаєш, вони, чи вони зникли, чи вони не зникли, не знаю. І зра- зра- зразу я, я зроблю нову копалку. О, я вже знайшов перше вугілля. Буду добувати перше вугілля. Ага, шість, вже чотири. Шість, і має бути ще вісьмерочка. Давай. Ну, ну мало, ну, в принципі, нормально. Доведе, доведеться вже цей, добувати більше ресурсів і будувати перший будинок. Перший будинок буду вже робити, робити може на наступних днях. Вже ж скоро шостий день, а я ще не будував, не відбудував будинок. Доведеться мені, мені ще будувати і будувати, будувати і будувати будинок. Ну, в принципі, в мене, в мене цей будинок не добудований, тому що вже шостий день. Ну, може, добудую в, е, коли я вже не буду знімати. Ну, дякую за перегляд, до зустрічі!